Мої вітання, друзі, на ремонті ЛЕД лампа. Вона працює, але у ній зломаний роз'єм. Вмикаємо, всі режими працюють чітко, але не заряджається. Вставляємо мікро ю ес бі роз'єм зарядного і бачимо, що індикатор заряду не світиться. Тобто проблема десь в роз'ємі. Будемо розбирати. Акуратно роз'єднуємо половинки за допомогою шпателя. Дуже обережно, щоб защіпки не зламати. Розполовинюємо і добираємося до серединки. Ми бачимо тут батарею і основну матрицю. Матриця у нас запаяна, пластик. Тут роз'єм знаходиться прямо на ній. Будемо підривати. Спочатку ми від'єднуємо батарею, щоб нічого ніде не коротнуло. Так, далі ми від'єднуємо саму матрицю і добираємося до серединки. Тут ми бачимо, що у нас відсутній мікро ю ес бі роз'єм, тобто він зовсім відвалився і бовтався всередині. Ось так тут все вирвано з м'ясом. Тобто не привар був у нас, не пропай по передній частині, по силовій. Ось так він повинен тут кріпитися, а не пропаї у нас були ось тут. По краям, це силові контакти. Будемо паяти. Спочатку ми зачищаємо доріжки від лаку, оголюємо їх, далі залужуємо, наносимо паяльну пасту і ставимо роз'єм на своє місце і запаюємо спочатку силове кріплення з однієї сторони і з другої. Так, підпаюємо надійно, щоб він більше у нас не відпав. Далі беремо тоненький дріт і подовжуємо ніжки і до місця пайки. Пропаюємо один контакт спочатку і потім другий контакт підпаюємо. Так, все відкусили. Далі під'єднуємо батарею, підпаяли дріт і вставляємо роз'єм заряду. Як ви бачите, світлодіод засвітився, сигналізує про те, що заряд пішов. Все в порядку. Шатаємо, нічого не пропадає. Ось так все виглядає в припаяному стані, нібито нічого. Далі ми проводимо збірку в зворотньому напрямку, ставимо матрицю із світлодіодами на місце і розплавляємо стійки, щоб вона трималася. Далі збираємо корпус, так же само защіплюємо, ще раз перевіряємо. І, як ви бачите, світлодіод світиться, все у нас запрацювало. Дякую за увагу, на все добре, до побачення.